Вітаю вас в ефірі програми «Місто» з новинами вівторка, двадцять першого лютого. В студії Марина Куть. Коротко про головні теми випуску. А у нас буде біогаз. Пілотний для України проект у сфері біогазових технологій стартував у Кривому Розі. За якість для дітей. Міська комісія перевіряє якість продуктів у школах і дитсадках Кривого Рогу. День знавців визначних місць. З нагоди професійного свята вітання приймають криворізькі екскурсоводи. У Кривому Розі стартував масштабний інвестиційний проект вартістю у сто п'ятдесят мільйонів євро. Реалізовуватиметься він у сфері біогазових технологій. Місцем будівництва станції компанії «Зорг» стане центральна станція аерації комунального підприємства «Кривбасводоканал». Про стартовий для України проект в сюжеті Валерія Кожухаря.
Центральна станція аерації виконує важливу санітарну та екологічну роботу для міста, здійснює очищення всіх побутових стоків. Проте, якщо очищена вода знову повертається у природне середовище, то сухий біокомпонент накопичується, і він і є проблемним баластом для Кривбасводоканалу. Отримати не збитки, а прибуток вирішили на цьому підприємстві. Запланували використовувати відходи водовідведення, харчової промисловості, сільського господарства, а також спеціально вирощені енергетичні рослини. Станція із виробництва біогазу з'явиться у нашому місті вже в цьому році. На місці її майбутнього розташування робочу нараду провів перший заступник міського голови Євген Удод.
На Украине таких проектов не было еще, поэтому мы надеемся, что мы будем пилотным городом и пилотным проектом. Это компания «Зорг», это австрийско-швейцарская компания, которая успешно работает в странах Европы. И мы очень рады, что город Кривой Рог рассматривается в качестве надежного партнера.
Майбутня біогазова станція буде оснащена компонентами систем подачі сировини, її підігріву та перемішування. Складатиметься нова установка із газової та електричної частин.
По указанию Юрия Григорьевича Вилкула в городе работает программа по, по привлечению инвесторов для создания рабочих мест. В данном случае этот проект касается переработки биогазов на очистных сооружениях города Кривой Рог. Мы получим несколько сотен рабочих мест с высокооплачиваемой заработной платой, а Украина получит около десяти мегаватт электроэнергии в час благодаря этой технологии.
Біоенергетична станція дасть місту і економічний, і екологічний зиск, а сировини для роботи нової установки вистачить на роки, переконаний очільник Кривбасводоканалу Сергій Марков.
Сырья без, бесспорно хватит и на долгие годы, и очень бы хотелось, чтобы как можно быстрее этот проект запустился и уже приносил пользу свою криворожанам и, и экологии города.
Очікується, що вже під кінець року станція почне виробляти перші мегавати електроенергії. Валерій Кожухар, Артем Мельник, програма «Місто».
А в Кривому Розі триває перевірка якості харчів у школах і дитячих садках. За дорученням мера створена комісія, у складі якої депутати міськради, технологи, представники управління освіти і науки. Сьогодні перевіряли харчоблок сімдесят третьої школи.
Навчальний заклад для перевірки міська комісія обирала в процесі виїзду до Інгулецького району. Прибувши на місце, поінформували директора школи, які продукти відбиратимуться для перевірки. Цей перелік визначали батьки криворізьких школярів у ході онлайн-опитування на сайті міського управління освіти і науки.
Обстежити на зміст рослинних жирів, нітратів, генетично модифікованих організмів, фізико-хімічних показників.
Приоритет, конечно, будет отдаваться тем, которые хотели бы родители видеть, исследования, которые хотели бы они видеть. Но будем брать, мы берем пять-шесть наименований продуктов в каждом предприятии.
Лідія Петрівна четвертий десяток років працює у сфері дитячого харчування. Свою роботу добре знає. За це її поважають у сімдесят третій школі. Гарячими сніданками та обідами тут харчуються вісімдесят відсотків школярів. Діти кажуть, готують у шкільній їдальні смачно.
Борщ, суп, молочная каша. Нормально, все не жалуется никто, все вкусно.
Нарікань немає ніяких. І родителі я зустрічаю, знайомих, і так довольні родителі, навіть спрашують, як ви її готуєте.
Та цього разу увага міської комісії прикута не лише до умов харчування і до того, наскільки смакує дітям. Йдеться про сумлінність усіх учасників тендерних комітетів при райвідділах освіти. Члени комісії кажуть, якщо виявлять продукти невідповідної якості, договори з їхніми постачальниками будуть розірвані.
Были взяты на анализы э, продукты питания, а именно колбаса, сосиски, э, сок, масло. Значит, все это мы отправляем на экспертизу в Укрстандарт метрологию. Надеемся на э, надлежащее качество продуктов для детей в наших школах.
Комісія склала акти відбору продуктів та доправила все до Кривбасстандартметрології. Там же опрацьовуються зразки продукції, що попередньо були відібрані у чотирьох навчальних закладах. Результати фахівці обіцяють оприлюднити через два тижні. Тетяна Васильєва, Владислав Талалай, програма «Місто».
Одним дитсадком у Кривому Розі стане більше. З проханням відкрити дошкільний заклад звернулися тернівчани. Проблемою перейнявся народний депутат Костянтин Павлов. Вирішено, на дитсадок перетворять колишній будинок для людей похилого віку, що по вулиці Красноярській у Тернівському районі. Вже сьогодні там пройшла робоча нарада з подробицями Всеволод Прокоф'єв.
Вулиця Красноярська, навколо приватні будинки, в них мешкає чимало родин з малими дітьми. Однак найближчий заклад для дошкільнят за півтора кілометри. На прохання місцевих мешканців відкрити поблизу дитячий садочок відгукнувся народний депутат України Костянтин Павлов.
Для такого большого города, как Кривой Рог, одна из основных забот – это обеспечение достаточным количеством мест в детских дошкольных учреждениях деток, которые проживают на территории Кривого Рога.
Э, Этот пункт был одним из основных в моей избирательной программе, когда я баллотировался в народные депутаты. И этот пункт является одним из основных в программе мэра и в программе развития города Кривого Рога.
Дитячий садок найближчим часом розташується ось в цій будівлі. Раніше тут був будинок для людей похилого віку, утім чотири роки він не працює. В будівлі відрізані опалення з водопостачанням, тож план реконструкції передбачає чимало серйозних моментів. Ще в дві тисячі шістнадцятому році за його розробку взявся Криворіжбудпроект. Мета – оновлення фасаду, ремонт покрівлі та перекриттів, утеплення стін, а також перепланування приміщень. Захистять будівлю і від небезпечних ґрунтових вод.
Согласно инженерным изысканиям, э, грунтовые воды, которые находятся э, подъем их на два и один метр и с сезонными колебаниями один метр, то поэтому необходимо выполнить защиту конструкции подвала. Для этого будет разработана в проекте дренажная система, которая будет защищать наши существующие фундаменты.
Реконструкцію планують розпочати не пізніше червня, аби до зими впоратися з усіма капітальними роботами. А от перших маленьких відвідувачів садочок зможе прийняти вже навесні наступного року. Всеволод Прокоф'єв, Андрій Абрамов, програма «Місто».
Сьогодні відзначають Міжнародний день екскурсовода. Кількість запрошених на урочисту зустріч з мером свідчить про те, що промисловий Кривий Ріг ще й туристичний і самобутній. Найактивніші екскурсоводи отримали від мера почесні грамоти та пам'ятні подарунки. А по завершенні святкового прийому екскурсоводи, краєзнавці, фотографи та блогери стали першими учасниками пілотних екскурсійних маршрутів.
Сталеве серце України, місто промислових гігантів, край кар'єрів та відвалів, височенних копрів та глибоких шахт. Усе це Кривий Ріг. Такі унікальні пейзажі є лише тут, і в них своя естетика, своя самобутня краса.
А так как я фотограф, а фотографы всегда ищут уникальные какие-то места для своих съемок. А Кривой Рог, он действительно очень уникален в этом, в этом плане. Поэтому именно Кривой Рог я фотографирую.
Наше місто здатне здивувати навіть досвідчених краєзнавців, які присвятили вивченню закутків Кривого Рогу не одне десятиліття. Їхніми ногами сходжено сотні кілометрів, а їхні очі сприймають ці краєвиди з любов'ю.
Рідне місто – це як мама й тато. А ще його за те люблю, що воно найнеймовірніше в світі. От скільки приїжджають туристів, я по-різному можу сказати, я вас не можу не дивувати красотами архітектурними, оскільки живуть баловані в великих містах, але настільки оригінального, щоб все отак перемішалося, отак всі в нас різні такі фактори, що захоплює просто уяву, фантазії вражає. О, за це я його люблю.
Саме такі поціновувачі криворізької краси зібралися сьогодні на урочистостях з нагоди Міжнародного дня екскурсовода. Їхній ентузіазм – рушійна сила у розвитку екскурсійного руху в Кривому Розі, вважає міський голова.
Мабуть, найбільший вклад тут присутні внесли от в розвиток дійсно е, туризму, екскурсій в нашому місті. Важко його переоцінити, бо е, ми пам'ятаємо, як це ми розпочинали і вперше у дві тисячі тринадцятому році розпочинали підготовлювати і прийняли на сесії програму розвитку туризму в місті Кривому Розі.
Саме так зародився промисловий туризм у нашому місті. Тепер щороку з'являються нові маршрути, великі підприємства відкривають двері для відвідувачів та вражають потужністю сталевої столиці країни. Мальовничі та маловідомі місця представлені на фотовиставці у фоє міськвиконкому. А на найближчу суботу, двадцять п'ятого лютого, заплановані безкоштовні екскурсії для усіх бажаючих. Стартують подорожі містом о десятій ранку від театру імені Шевченка, постаменту танка на площі Визволення, літака на Змичці та о чотирнадцятій з перехрестя Каспійської, Світлогорської. Деталі на сторінці Кривий Ріг туристичний у Фейсбуці. Юлія Стахальська, Володимир Нестор, Борис Торохтій, програма «Місто».
Криворізький державний педуніверситет без світла. Як з'ясувалося, декілька днів тому освітянам відключили електроенергію. Як це вплинуло на навчальний процес, дізнавався Іван Проводов.
Перші незручності з раптовим відключенням світла виникли минулого четверга. Через знеструмлення у педуніверситеті й досі не працює оргтехніка. Шукати аудиторії доводиться майже навпомацки.
Університет без жодного попередження з боку обленерго був відключений від світлопостачання, причому із незалежних від університету причин. Прийнято державний бюджет, але, на жаль, Міністерство фінансів ще не прийняло такий документ важливий, який називається паспортом бюджетної програми. До Міністерства освіти він не доведений. Через це жодної платіжки через казначейство пройти поки не може.
Ситуація складна, втім не критична, переконують у вузі. В гуртожитках світло є, без електроенергії залишилися лише навчальні корпуси. Втім, процес навчання йде за планом.
Но трудности есть, потому что нет возможности попить кофе на пер- на перерыве. И сложно учиться тем, кто учится на, во вторую смену, получается. Им тяжело, потому что сейчас быстро темнеет.
Ну, есть небольшие удобства, у нас просто игра, нам надо переодеваться в раздевалке, а там света нет.
Вихід із ситуації шукають у дистанційній формі навчання.
На сьогодні студенти і викладачі можуть працювати в системі, скажімо, той самий Moodle із дому. Це, звичайно, дозволяє виконувати і певний обсяг роботи із дому. Особливо для тих спеціальностей, де треба, щоб були електронні засоби навчання, скажімо, та сама інформатика.
Скільки триватимуть незручності, освітяни не знають. Сподіваються, проблема вирішиться на державному рівні. Від себе ж, як було і раніше, гарантують своєчасну сплату за комунальні послуги. Кажуть, кошти на це є. Іван Проводов, Микола Замковой, програма «Місто».
Новий рік підприємства житлово-комунальної сфери розпочали в украй складних умовах. Енергоносії, матеріали та пальне зростають у ціні, а споживач вимагає якісних послуг. Продовження теми в сюжеті.
Комбінат благоустрою розпочав свою роботу в дві тисячі тринадцятому. Відтоді має фіксований тариф. А за цей час змінилося чимало. Ціни на енергоносії, паливно-мастильні матеріали, запчастини та техніку зросли у кілька разів. На підприємстві, кажуть, до останнього викручувались як могли, аби не підвищувати тариф. У тому числі замість найму підрядників своїми силами виконують роботи.
Очень хорошая техническая база. Есть у нас автовышка, трактор есть, поэтому это очень удешевляет наш тариф, потому что те работы, которые приходится, например, нанимать подрядными организациями, у нас для этого есть вышка.
Більшість штату – робітничий персонал, двірники, слюсарі. Їх торкнулося підвищення мінімальної зарплатні до трьох тисяч двохсот гривень. Відповідно, удвічі виросло податкове навантаження. Аби не спровокувати комунальний колапс та продовжити надавати послуги, керуючі компанії в Україні опинились перед необхідністю коригування тарифу.
Вот с первого марта опять повышаются энергоносители, повышается электроэнергия. Мы же будем выставлять населению тот тариф, который нам выставит энергоснабжающая организация. Точно так же материалы. Это вот именно внешние факторы. Внутренние факторы предприятие э, возьму, может, и у него есть сила, например, выполнять без значительного повышения тарифа. Вот это если бы не внешние, как говорится, факторы, то было бы намного проще работать.
Простіше, але, на жаль, підвищення цін на все навколо – факт доконаний. В таких умовах витримати баланс украй важко. Тож економісти прораховують нові розцінки з урахуванням нинішніх реалій. Тарифи дві тисячі одинадцятого року роблять неможливим надання послуг. До того ж, держава не гарантує, що за місяць ресурси знову не здорожчають. Дар'я Ворона, Влад Мунтян, програма «Місто».
Криворізького активіста Антона Кравченка нетверезого за кермом затримали патрульні. Така інформація з'явилась на місцевих сайтах.
Проходити медичну перевірку на алкоголь активіст відмовився. Патрульні цю ситуацію не коментують, аргументуючи тим, що немає рішення суду. Сам Антон стверджує, був тверезий.
Я був абсолютно тверезий. Патрульні поліцейські, більша їх частина, це хлопці, котрі рік тому, ну, вони взагалі не мали жодного відношення до правоохоронної системи. Більшість з них не має жодної юридичної освіти.
Юристи кажуть, склад злочину у будь-якому випадку є.
Сама по собі відмова. У випадку притягнення особи до адміністративної відповідальності за незаконну відмову від проходження медичного огляду на стан алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, в принципі, немає жодного значення, чи перебувала ця особа в такому стані або ж навпаки була абсолютно тверезою. Адже сама по собі відмова вже містить всі ознаки завершеного правопорушення, передбаченого статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Виключення можуть становити обставини, передбачені статтею сімнадцятою вказаного кодексу, наприклад, крайня необхідність, а також заздалегідь неправомірна вимога або неправомірні дії працівників поліції. Санкція вказаної статті передбачає адміністративне покарання у вигляді штрафу у розмірі шістсот неоподаткованих налогом мінімумів доходів громадян, що в перерахунку на гривні становить десять тисяч двісті, а також позбавлення права керування транспортними засобами строком на один рік.
У Кривому Розі знову розповсюджується фейкова газета та картки від неіснуючого фонду «Династія». За обіцянками всіляких матеріальних благ від вигаданого фонду ховається цинічна схема пограбування. Цільова група жертв подібних оборудок здебільшого пенсіонери і малозабезпечені городяни. Як не потрапити на гачок сучасних Остапів Бендерів – наш наступний репортаж.
Газета нікому невідомого фонду «Династія» обіцяє людям і пільги на оплату комунальних послуг, і знижки в магазинах, і грошові перекази. Сподіваючись на таку щедрість, люди потрапляють у пастку шахраїв. Ті обіцяють перерахувати на картку гроші, надати її пред'явнику знижку при покупці продуктів і скинути двадцять п'ять відсотків при оплаті комуналки. Насправді ж, у обманний спосіб отримують персональні дані людей. Не виключено, що з використанням цієї інформації на легковірних городян будуть оформлені банківські кредити. Злочинці добре знаються на психології людей.
Переживание, как прожить, вот на это состояние и притягиваются мошенники, они забирают. Это как высказывание в Библии. Те, у кого есть, прибавится. Тех, у кого нету, отымется и последнее. Это зависит не от обстоятельств, а от внутреннего состояния души. То есть страхи, беспокойство, они привлекают к нам вот этих людей.
Щоб не потрапити у халепу, психолог радить не приймати поспішних рішень, усе ретельно обміркувати.
Перезвонить там друзьям, родственникам, уточнить, там, вот сказать, что вот у меня такая-то есть информация, ну, что вы посоветуете, спросить у кого-то лишний раз, но не предпринимать конкретные шаги, те, которые вам предлагают сделать.
Аби люди повірили брехні, неіснуючий фонд навмисно вказує неправдиву інформацію, мовляв, до його діяльності причетні відомі авторитетні у місті люди. Цілеспрямований, організований і недешевий десант фейкового фонду до Кривого Рогу вказує ще на одну причину появи вигаданої династії. Головний редактор платформи «Медіа КР» Олександр Ігнатенко сам став свідком розповсюдження у місті матеріалів фонду.
Как я думаю, скорее всего, это делается уже ближе, чтобы иметь контакты людей ближе к выборам, тех же пенсионеров. Таким образом идет такая, скажем так, черная борьба за, за голоса Кривого Рога. Потому что криворожане дали свои голоса в, в, в подавляющем большинстве за Юрия Вилкула. Поэтому люди, которые правят городом Днепропетровск, имеют очень низкий рейтинг и, видимо, им просто завидно или такая идет борьба с конкурентами.
Розповсюджувачі матеріалів династії, за свідченнями в соціальних мережах, теж стали жертвами обману. З ними просто не розрахувались.
Конечно, хотелось бы, чтобы правоохранительные органы хоть как-то отреагировали и в лучшем случае, конечно, нашли заказчиков.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький, програма «Місто».
Ви дивитесь інформаційний випуск. Далі про таке. Криворізька дата. Річниця визволення міста сьогодні головна тема виховних заходів для школярів. Місце під сонцем для людей дощу. У Саксаганському районі відкрилася сенсорна кімната для дітей з аутичними розладами. Під акорди баяна і акордеона традиційний всеукраїнський фестиваль зібрав у Кривому Розі виконавців з восьми областей України.
Об'єднані любов'ю до України. Три покоління воїнів, дітей, освітян та волонтерів зібрала патріотичне віче в міському палаці дитячо-юнацької творчості «Горицвіт».
Три покоління зійшлись в одному залі. Щемні моменти зустрічі, вшанування героїв Другої світової та сьогоднішніх учасників бойових дій. Згадували на вічі буремні події Революції Гідності і Першу Небесну Сотню.
Є така можливість, крім того, що взяти участь в цьому вічі, ще й переглянути виставки наших дітей, фотовиставка «Мій тато – Герой України» і виставка волонтера Олексія Куща, який теж є героєм, тому що все те, що він зараз нам представляє, це все сторінки, сьогоднішні сторінки участі наших містян в сучасних подіях на сході країни.
Цих всіх бійців ми особисто знаємо. Декого, на жаль, нема в живих, а дехто воює ще досі на фронті, і ми продовжуємо до них їздити. Сьогодні я вночі приїхав також з зони АТО, привіз гільзи до, до тих школ, які нам допомагають. Хочу їм подякувати. І так у нас йде робота, взаємовиручка.
Результат такої співпраці – нові воєнні експозиції в шкільних музеях. Вже десять років поспіль в місті триває акція «Виховуємо нащадків патріотів». Її учасниками стали півтори сотні дітей, педагогів, батьків, ветеранів громадських організацій, а ще шістдесят тисяч криворізьких школярів доєднались до волонтерського руху в Україні. Вони є учасниками соціальних і благодійних проєктів для ветеранів, воїнів АТО, дітей.
Бути волонтером – це справа кожного з нас, бо тільки ми, волонтери, здатні своїми діями піднятися над власними проблемами і побачити про біду і турботу інших людей.
Цього разу черговий привіт з дому воїнам на передову передали діти-волонтери волонтерам дорослим – листи, малюнки та поробки. Тетяна Васильєва, Микита Бабенко, програма «Місто».
У Центральному міському терцентрі пройшов пам'ятний захід. Його присвятили сімдесят третій річниці визволення Кривого Рогу від фашистських загарбників.
Пісні, вірші та акторські сценки, звісно ж, військової тематики. У такому руслі проходив пам'ятний вечір, присвячений річниці визволення Кривого Рогу. До територіального центру Центрального міського району приїхали учні восьмої школи.
У нас в школі досить плідно працює волонтерський загін. Важливою ланкою його роботи є співпраця з людьми похилого віку. Ці люди, як ніхто, потребують уваги і турботи. Члени загону відвідують їх, влаштовують привітальні концерти до свят, такі як сьогодні.
Хочемо побажати усім людям похилого віку, які застали той жах, більше ніколи не бачити такого та довгих років життя, а нашому місту миру та процвітання.
Цього разу у залі не було безпосередніх учасників визволення Кривого Рогу. Та попри це глядачі оцінили і сам захід, і тих, хто його організовував – дітей.
Вони передають і своїм ровесникам, і старшому поколінню велику вдячність за той подвиг, який здійснили їх предки.
Ще один подарунок відвідувачам терцентру – пам'ятні листівки від дітей. Олег Ендриксон, Вадим Діденко, програма «Місто».
Інформація міського відділу транспорту і зв'язку. двадцять другого лютого у зв'язку з урочистостями до Дня визволення з тринадцятої двадцяти до п'ятнадцятої години буде перекрито рух транспорту по проспекту Миру та вулиці Героїв АТО. Рух здійснюватиметься по суміжній вулиці Гетьманській та вулицях Ярослава Мудрого і Володимира Бизова. Їхній світ особливий. Проведення психокорекційної роботи серед дітей із розладами спектру аутизму стало можливим у Кривому Розі. В нашому місті завдяки конкурсу «Громадський бюджет» відкрилась сенсорна кімната. До проекту долучився фонд «Об'єднаних сердець», який допомагає дітям-аутистам.
Людьми дощу називають аутистів. Особливі діти часто мають сенсорні проблеми – порушення сприйняття звуків, запахів, смаків, дотиків. Таких вад можна позбутися методом постійних занять. Фахівці планують проводити їх щодня ось у такій сенсорній кімнаті.
Сьогодні відкриваємо черговий проект громадського бюджету ще дві тисячі шістнадцятого року, який націлений саме на підтримку наших дітей, дітей з особливими потребами. Дуже приємно, що серед проєктів переможців є саме такі проекти, адже їх підтримала вся громада, їх підтримували батьки, їх підтримували керівники, їх підтримував бізнес.
Наши детки, э, как обыкновенные детки, да, как бы, которые рождаются уже с, э, с сенсорикой, да, как бы у наших детей нет таких навыков, и они сами их, ну, как бы сами они у них не развиваются. Благодаря сенсорной комнате происходит сенсорная интеграция, это познание себя, внутреннего мира, внешнего мира через ощущения.
Мама п'ятирічного Дмитрика задоволена, каже, тепер вони з сином часто буватимуть у сенсорній кімнаті.
Мы первый раз узнали вообще, что здесь есть такое, такой фонд помощи, я же говорю, мы не знали. Будем знать, ходить и советовать другим.
Для каждого ребенка здесь есть определенное э, оборудование, которое будет помогать ему развивать это все. Да? Что делать? Например, вот такая вот качелька, она способствует развитию вестибулярного аппарата, проприоцептивной системы, которой ребенок, ну это, скажем, база для э, укрепления нервной системы.
На сьогодні у фонді «Об'єднані серця» понад шістдесят дітей з особливим світом. Запізніла психологічна корекція стає на заваді спілкуванню і навчанню. Тож батьки налаштовані не гаяти часу, а скористатися допомогою благодійників. Ірина Павленко, Андрій Абрамов, Владислав Мунтян, програма «Місто».
Баян і акордеон переживають нині своє друге відродження. За справу взялися юні музики. Фестиваль акордеоністів та баяністів всеукраїнського рівня в Кривому Розі пройшов уже вчетверте. Сучасні ритми слухали наші кореспонденти.
Богдан грає на баяні з чотирьох років. У минулому столітті він зажив би слави першого парубка. Але нині такі інструменти не надто у моді. Проте майстри баяна і акордеона не здаються, надають музиці впливу сучасності. Фестиваль «Сучасні ритми» якраз і покликаний відродити любов до цих інструментів.
Конкурс очень великолепен. Мне нравится, как играют другие дети. Э, мне нравится жюри. Мне в этом конкурсе все нравится. Обстановка, все, что есть.
Криворізький баяно-акордеонний світ мають певні традиції, традиції вже давні.
Е, Ми знаємо, що тут проходив е, дуже відомий і популярний серед баяністів е, конкурс Кубок Кривбасу.
Серед баяністок маленька Ліда. Її пальчики вправно бігають клавіатурою, даруючи слухачам сучасні ритми.
Я буду играть триптих, три пьесы в одну: «По грибы», «На опушке две лунушки» и «Танец маслят».
На конкурс приехали в этом году восемь областей Украины и поступило шестьдесят заявок, из них четырнадцать ансамблей. Дети разной категории, от шести до восемнадцати лет. Основная идея и смысл нашего конкурса стоит в том, чтобы поддержать баянно-аккордеонное искусство.
Музичне дійство тривало два дні поспіль. На фестивалі лунали теплі слова і побажання юним музикантам.
Хай ця сцена стане для багатьох початком нового творчого життя, початком входу в світовий музичний простір.
Всеукраїнський фестиваль у Кривому Розі – це відродження музичного мистецтва, а ще досвід для його сучасників і сучасні ритми для шанувальників баяну та акордеону. Ірина Павленко, Андрій Абрамов, програма «Місто».
Це все, про що ми планували вам розповісти. Завтра буде новий день і свіжі новини. Нехай вони звучать лише мажорно. До нових зустрічей на телеканалі «Рудана».